Всім доброго денечка. Так, у нас шпарив дощ не один день. Так що це перший дзвоночок брати кінжал і йти куди? Звичайно, по гриби. Так що вперед. Зараз тут по місності погуляю, пошукаю. А вдруг взяла кульочок собі вже без відеречка, ну то ладно. Маленький кульочок взяла, щоб вдруг я сі найду, щоб показалось повен кульок грибів <laughs> назбирала. Дивлюся, люди збирають, ну там по цих збирають їх валом. Зараз і я походю. Вони в такі травички ростуть, люблять рости, я знаю. Ну, ті, що в нас є. Ау. <laughs> Далеко йти не прийшлося. Ось усі грибочки полізли, а їх тут і цвіточки, і грибочки. Ой, красота яка. О, оце да. І он, і он. Хоч би не потоптати. Як полізли після дощу. Молоденькі. Без всяких цих. Ось-ось. Дивись, скільки тут. О, та здорові. Хай трішки підчахне. Може, там ніхто не визбирає, де збирала. А вона буде ще туди з'їздить. Бо туди не проїдеш, де було. І скільки їх тут, та здорові. Ой, красавці. Ого. І манюні. І скільки їх тут. Ляпота. Блін, зрізала корінь. А багато хто розказує, як треба збирати. Одні кажуть, можеш, другі кажуть, викручуй. І ось що. Так, буду ще тут подивлюся.
Оце находочка, звісно. А ніжки які товстанькі. О, і ті маленький. А ось де я заховався, я <laughs> й не бачу. Попробую то знайти. Таке ж це діло. Так, а ну тут треба ще подивитися. Візьму паличку, бо воно земля холона. Так, зайшла в такі дебри, що не знаю, як і вийти. Залізти залізла, чуть і капюшон тут не оставила. Ну, поиски дають добро. І жертви. Ось вони. Два манюніх, звісно. Ого, тут корінчики такі. Ой, ніжки, ніжки. Так, іти далі. Якщо є, значить можна щось ще тут знайти. Взяла свою палюгу. Я не так за себе переживаю, як за собаку. Знайшла клад, представляєте? Ішла, думала, взяла яблучко, йду собі, жую собі потихеньку, ногою шоркаю. А тут клад, ребята, тут капець. І он, і ось, і ось, і он, ось. А яблук скільки? Там он повно. Я не знаю, що мені збирати, чи яблука, чи гриби. Йо. Короче, якщо... Та свіженькі. Блін, на що я такий маленький <laughs> кульочок брала? О, ребята, ребята. Дивіться, скільки їх тут. Блін, ще не тим. Тільки не кажіть, що мені прийдеться роздіватися. Зараз покуштую оті яблука. І он яблук повно. Надо пользуватися моментом, поки оце є. Та зібрати. Так, де моя паличка? Щаслива паличка. Зараз іду збираю далі. А тут продивіться, щоб під ногами не попалось. І ось, ой-ой-ой, і ось. Знайшла сімейство.
<laughs> Сміх, звісно, у мене дикий. Ну а що? Дощ на дворі моросить, але я не покидаю цю справу. Йду, йду. Так, ось тут десь я бачила, ладно, зараз ось. Красавчики. Надо тут ось прошуршати. Добре, бо бачите, листя повпадало, вже нічого не видно. Блін, кульочок, звісно, маленький. Ще й думаю, що я там знайду? Візьму того маленького кульочка. А, дивлюся добре тут, бо їх ще й не видно. Буду йти по їхній стежечці. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> А ще тут, я не знаю, що це. Ось він, дивіться. І ось він. Ой, йолки-палки, я ж кажу, не видно. І ось, ти подивись, що твориться. У мене вже кульочок повний. Що мені робити? А на дворі дощ м'ячить, курточку не знімеш. Ось дивіться, дивіться. Красота. Ой, колючка якась така колюча. Понятне діло, є колючка, значить вона колюча. Так, треба тут хорошо продивитися. Якщо рядочок, короче, бомбезний, подивіться. Оце да. Красота. Блін, а цих скільки тут? Я ще тут гляну. Добре. Ой. Не хочеться аж звідсіля й виходити. <laughs> Виходити. Так, треба наблюдати. Мені кажеться, тут ще є. А може і все. Так, ідемо далі. Зараз я яблука покуштую. Мені так хочеться. Дивіться, скільки їх тут. Ого! Я, короче, пішла за яблуками, а знайшла гриби. Представляєте? Дивіться, яблука. М. І отам яблук повно, треба прийти назбирати. М. М. М.
Ні. Не буду збирати. Тут не очень вони. Черепки. Так, збираюсь вже додому. Тільки почало клювати, приходиться, <laughs> приходиться тікати додому. Бо дощ жене додому. Бачите, вже який накрапав. Отакий сьогодні має улов. Яблучок на собирала, хай будуть, не помішають. Їх там куча тих яблук, ну ладно. А грибів сьогодні назбирала, як ніколи. За всі ті два рази, що збирала, це саме більше. Це вже таке можна буде поласувати ними. Так, я тікаю додому, а вам всім вдалого дня. Бо зараз намокну, буде тоді ні грибів, нічого не хотітиметься. А вони тільки самий кайф, дощик е, ростуть, пішло, пішло в процес грибочки. Так що всім до побачення. Так. Ну що, посчитаємо, <laughs> скільки грибів назбирали. <clears throat> Там скільки терену було. <clears throat> Щось застряло. <clears throat> Не проходить. Непроходимость. <clears throat> Я жменьку рванула терну. Він такий класний, знаєте, на що? На компот. Компот від нього. Зараз попробуємо. О! О! Фу! Не солодкий. М. Е, так. Продовжуємо з нашими грибочками. Ще ж треба пересчитати. О. Та дебелі які. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, та не считаю, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ну і тут такі малесенькі, красивесенькі. Ти вже не читаю. тридцять штучок. О, оце грибіщів. Ще й яблука є. На, буде вернуться та яблук назбирати, хай будуть, правильно? Зараз такі ціни на ті яблука, космос.
Так, я буду перемивати, чистити, ставити, варити, а потім зваримо супчику.